Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні ми навчимося готувати неймовірну уху за ресторанним рецептом шефа Жені Хитрова з модного ресторану АРКА bar і Амп Гріл. Цей суп настільки смачний, що навіть ті, хто не люблять рибу, з радістю згадують його смак. Почнемо з самої основи – бульйону. Нам знадобиться один літр води та чотириста п'ятдесят грамів рибних кісточок. Додаємо кісточки у воду та ставимо на маленький вогонь. Варимо їх протягом чотирьох годин, але важливо, щоб вода не кипіла, а лише була близька до кипіння. Щоб все не википало, використовуйте товстостінну каструлю з важкою кришкою. Ось така хитрість дозволить нам отримати концентрований бульйон. Тепер підготуємо овочі для бульйону. Беремо одну цибулину та одну морквину. Їх потрібно припеч. Це означає, що ми обжаримо їх без масла до легкого підгоряння. Якщо у вас електрична плита, просто прижміть овочі до конфорки на кілька секунд. Якщо ж газова, розігрійте сковорідку і прикладіть овочі до гарячої поверхні. Цей процес надасть бульйону пікантного смаку та красивого кольору. За сорок п'ять хвилин до завершення варіння бульйону додаємо підпечені овочі, цибулю та моркву. Варимо ще сорок п'ять хвилин. За п'ять хвилин до кінця кидаємо лавровий лист, чорний та духмяний перець. Коли час вийде, вимикаємо суп та даємо йому охолонути. Після цього процежуємо, прибираючи овочі, кісточки та приправи. Тепер переходимо до заправки супу. Нарізаємо одну цибулину порею півкільцями та три картоплини кубиками. Від пучка кропу відрізаємо стеблі. Овочі та стеблі кропу додаємо в охолоджений бульйон, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо десять хвилин. Тепер час для риби. Беремо по сто грамів філе лосося, судака та тріски. Нарізаємо рибу кубиками, після чого ошпарюємо ці кубики кип'ятком на декілька секунд та швидко зливаємо воду. Це гарантує, що суп буде чистим і красивим. Додаємо рибні кубики в суп та варимо ще дві хвилини, а потім вимикаємо. Для топінгу візьмемо чотири помідори чері, ошпарюємо або обпікаємо їх, знімаємо шкірку та дрібно нарізаємо. Також нарізаємо решту кропу. Всі ці інгредієнти додаємо в кожну тарілку з супом під час подачі. Ось і все, наша уха готова. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей!